Ніж далі. Я знову тут. Я знаю, ви любите мої розмовні огляди, можете не писати, що ні. Тому сьогодні показую топ-3 стильні і теплі куртки зі Stimma на таку погоду, як зараз. Перший лот — бомбер у клітинку, утеплений, який складається на 25% з вовни. Я не втомлюсь говорити вам про склад, тому що для мене це дуже важливо. Це той самий акцент, який зробить навіть супербазовий лук стильним і цікавим. Щось між ретро, щось між стріт, але зараз дуже актуально. Демісезонна куртка Вітерія в такому небесно-голубому, дуже гарному кольорі. Вона йде з капюшоном, щоб вдруг нічого вам нікуди не задувало. Знизу вона затягується, дуже красивий колір. До речі, вона ще є в сірому. Знову моя улюблена ситуація, коли ти не знаєш, що вдягнути, і ти просто вдягаєш будь-що під низ, а зверху її. Там ззаду дівчата працюють, я сподіваюся, мене не виженуть. На десерт я залишила цю красуню, така, я б сказала, вибір не для всіх. Для самих сміливих, я впевнена, серед вас такі є. Бомбер, він теж в клітинку, але просто подивіться на ізюмінку. Це хіт, хутряний комірець. Як тобі таке, Ілон Маск? В одній речі зібрані просто всі тренди цього року. Це дуже стильно виглядає, а головне, вгадайте, скільки в ньому відсотків вовни? 20. Я буду говорити це всюди. Я впевнена, що вам сподобалась моя підбірка, а більше верхнього одягу ви можете подивитись у Stimma на сайті або прийти до них в магазин вообще, да, і подивитись своїми глазками, пощупати і вдягнути, поміряти і придбати.